Шия, грудна клітка, живіт і таз ні в якому разі не тампонуються. Я категорично забороняю це робити. Пояснюю, чого. Шия. Почнете тампонувати, ви судину перекриєте, ви зламаєте трахею. Ви йому поможете скоріше вмерти. Грудна клітка. Там йдуть легені. Легені по своїй структурі мають таку структуру, як мочалка. Ви почнете напихати туди бінт, вони почнуть зжиматися, він не зможе дихати. І він помре. І він скаже дякую. Якщо зможе сказати або вспіє сказати. Живіт. Кишки. Бачили колись кишки?
Конечно.
Ну. Вони м'які всередині.
Да.
Ви будете напихати туди, вам ніяких бінтів не хватить. Вам треба буде роздягнути його, себе і ще сусіда, і ще пів дохлих позбирати, роздягнути. І туди понапихати того тряп'я. Нема смислу туди запихати. Живіт ні в якому разі не тампоніруйте. Максимум, що ви можете зробити, накласти пов'язку, поливати водою і в лежачому положенні вивозити. Однозначно. Так само таз. Ось того. На сраці тампонірувати там це таке. Там затампонірувати можна, то херня. Спереді. Почнете тампонірувати, тут ідуть кістки, а далі йде, йде порожнина. Як продовження живота. Ви почнете тампонірувати, туди знову лізе пів матраса. І тоді буде дуже весело. Пережмете йому сечовий, пережмете сечоводи, пережмете йому е, цю пряму кишку і так далі і тому подобне. І хуй його знає, через скільки ви його витягнете звідти. Може бути і через місяць. Може бути і більше. Так що, хлопці, з таким не граються.